Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій допомозі і вашій підтримці Збройних сил України. За останню добу ми придбали два старлінки. Загальна вартість двадцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Квитанція на екрані, а я вам низько кланяюся за кожен ваш донат. Я вами пишаюся, ви молодці. А тепер до роботи. У мене дуже багато питань до повітряних сил. Скажу одне, кожен українець повинен перевірити укриття біля свого дому. Або вирити укриття біля свого дому. Переїжджайте до укриття. Угу. Далі буде нардепка Безугла. Ну, ми вже дивилися, що, значить, можливо, треба прокапатися, там трошечки полікуватися. Зараз не про це, зараз про інше. Такі заяви, вони не просто так. Питаємо наступне. Заява Безуглої щодо переїзду до укриттів. Вона знає про якісь дуже страшні обстріли, які на нас чекають. Тобто, про що ця така заява? А є офіційний документ, навіть не те, що це якась, там, не знаю, там смс-ка прийшла у Вайбері. Ні, це офіційний документ, в якому написано, що всі мають залягти на дно, роз'їхатися. Ми з вами нещодавно також дивилися, що треба до бабушки на дачу поїхати. Роз'їхатися хто куди, для того, щоб два, дві сторони розібралися, помірялися яйцями або домовилися. І невідомо, як вони будуть домовлятися, чи будуть вони домовлятися, чи будуть вони мірятися. Тобто от вам і не така вже і дебільна заява.
Угу. До речі, коли вона буде писати про е, якісь домовленості або мирні угоди, або переговори, оце буде таки правда. Тобто вона сама не зрозуміє, що вона прям напише так, як є, так, як є на, насправді. Так, добре, тут зрозуміло, знаєте, що мені не зрозуміло? Це з нашої сторони чи ні? А, це з нашої сторони. Народ, гарні новини. Будемо з вами дивитися скоро на картинки з дуже великим обсягом вогню, полум'я, пожежі. Не на нашій території. Так, поїхали далі. Так, Безугла тепер наїхала на Тараса Тополю. Мовляв, він мобілізувався для картинки. І що приліт у його квартиру, то карма. Ага, тобто старша по кармі зараз у нас Безугла, да? Ой, так, чи дійсно Тарас Тополя служить? І ми кажемо про приліт. Оце називається приліт. Отак виглядає приліт. Тобто тут питань нема. Щодо його служби, служба закінчилася або от-от закінчиться, і людина навіть отримає якісь, як це сказати, якийсь такий дуже серйозний бойовий досвід, не, як то, як тут написано, для картинки, не для картинки, це точно. Так що така, така ж собі чергова заява. Розгортається серійне виробництво «Орешника», заявив Бункерний. Це нещастя сказало, що Ліщина добре, ну, в смислі, Орешник, до, дуже добре зарекомендував себе в бойових умовах. Да, на мирних людях. А, так, значить, серійне виробництво «Орешника». Будуть вони випускати той «Орешник». Прийдеться їм потім той «Орешник» продавати, майже на колінах вмовляти когось його купити, бо не зможуть вони ним скористатися.
Дуже добре. Рашку чекає ще більше сюрпризів. Україна планує сміливі місії, такі як операція «Павутина», тільки що з вами бачили, і полум'я, і пожежі. Дуже яскраво буде. Трамп може відключити інтернет, і Європа нічого не зможе з цим діяти. Ну, клас, от бачите, тут по кармі старша Безугла, по інтернету Трамп. Тобто всі якось так, ну, розподілилися дуже гарно. Ага, значить, Є С має фатальну вразливість через майже повну залежність від американських постачальників хмарних послуг. Усього три американські гіганти Amazon, Microsoft і Google займають понад дві третини ринку Є С. Американські агентства можуть шпигувати за конфіденційними даними європейців. Ну і що, що там можна нашпигувати? Ох. Так, значить, проблеми з інтернетом, відключення інтернету у Євросоюзі, в Європі. Да, буде. Буде чисто політичні рішення. І Європа буде переходити на дуже сильно почасовий, дуже дорогий інтернет, або максимально перероблювати всю цю систему для власної незалежності. І також з цим пов'язані ще більше проблеми з інтернетом. Франція та Німеччина збільшила підтримку Зе Ес У та буде спільно інвестувати в українську оборонну промисловість. Допомога нам від Франції, від Німеччини. Франція. Підтримка від Франції безумовна. Підтримка від Німеччини. Підтримка від Німеччини не така безумовна, як від Франції, і буде залежати від політичних дій. Між нами і Німеччиною буде спільна, спільний в'язень. Людина, яку закриють, передадуть, можливо, дадуть прихисток. І в цьому буде Німеччина приймати участь.
З одного боку, Німеччина буде вважати, що це добра справа, а з іншого буде розуміти, що так ми сильніші не стали таким чином. Слідкуємо, що там буде відбуватися. Дякую.